Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми продовжуємо розбирати події Руської весни дві тисячі чотирнадцятого року в нашому місті. Квітень місяць спротив руської весни з боку патріотично налаштованих містян. Прикладів цього спро-, спротиву було найбільше за всі місяці руської весни. Спілкування в соцмережах. дванадцятого квітня в одній із груп ВКонтакті викладається звернення одного з містян, патріотів, з пропозиціями, на мій погляд, надзвичайно цікавими. По-перше, це займатися самоосвітою, тобто своїм освітнім рівнем, зокрема з історії України. По-друге, проводити усну пропаганду серед рідних, друзів. По-третє, це шукати засоби самозахисту. По-четверте, не покладатися на органи правопорядку. На жаль, до цих порад небагато хто прислухався в нашому місті. Патріотичні наліпки. Ми маємо три різновиди таких наліпок. Перша – Сєвєродонецьк – це Україна, про яку ми вже говорили. Друга – Сєвєродонецьк – це Україна, ми єдині. Ця наліпка цікава тим, що ми бачимо перекреслені зображення емблем правого сектору, гербу Росії та так званих зелених чоловічків. Я думаю, що автори цієї наліпки вважали, що треба дистанціюватися як від російського контенту, так і від е, правих радикалів, з якими в той час уособлювали правий сектор. Круглий стіл під назвою «Забезпечення безпеки в місті Сєвєродонецьку», який відбувся шістнадцятого квітня. На ньому був присутній секретар міської ради, начальник міського відділу міліції, представники громадської ради та громадських організацій. Головне питання – це було обговорення подій шостого квітня біля міського палацу культури, про яке будемо говорити обов'язково з вами в іншому випуску. Резолюція круглого столу. По-перше, було зазначено, що шостого квітня відбулися хуліганські дії по відношенню до учасників флешмобу з боку агресивно налаштованих містян. До речі, пропонувалося інше формулювання, це силовий розгін Але від нього врешті відмовилися. Далі вимагалося притягнути до відповідальності працівників правоохоронних органів, які відмовлялися допомагати учасникам флешмобу. Звісно, ми з вами знаємо, що ніхто притягнутий так і не був. Далі учасники круглого столу зверталися до всіх громадських організацій, всіх політичних партій нашого міста в цей період не проводити масових акцій. Ну, відповідно ж, сепаратистська сторона до цього не дослухалася. Патріотичні борди. Ми маємо появу таких бордів декілька. Були російськомовні, ми Україна, ми єдині. І е, був чудовий борд зі словами з відомого нам віршу Володимира Сосюри «Любіть Україну». Цікаві слова одного з учасників патріотичної спільноти в інтернеті про те, що коли бачиш ці борди і в душі все квітне, все якось пробуждається. Патріотичний автопробіг. Він відбувся п'ятого квітня. Реакція на цей автопробіг, а точніше на світлини з нього в соціальних мережах були різними. Від красави до уродці. Це так було написано. Хочу навести слова одного з учасників цієї акції і організаторів. Він пише про те, що сьогодні ми зрозуміли, що в Сєвєродонецьку живуть вільні люди, що саме від нас залежить майбутнє міста. І він зазначає, що е, вони повірили, що місто стане кращим. Патріотичні графіті. Маємо два зразка нових таких графіті. Одне – це жовто-блакитне сердечко з гербом нашого міста в центрі. Друге – це надпис жовто-блакитним кольором «Україна єдина, Крим – це Україна». Українські прапори. Власниця квіткового магазину по вулиці Курчатова довгий час тримала біля входу в магазин український прапор. Це сім'я відомих в нашому місті волонтерів. двадцять дев'ятого квітня містяни звернули увагу на те, що на радіовежі біля колегіума було прикріплено український прапор. Вечір українського кіно. шістнадцятого квітня з'являється об'ява про те, що в арт-кафе «Арена» планується проведення вечора з переглядом українських короткометражних фільмів. На жаль, я не знаю, чи відбувся цей вечір, і, на жаль, я не зміг знайти організаторів цього вечора.
І нарешті це патріотичний флешмоб. На початку квітня в соцмережах з'являється об'ява, пропозиція провести такий флешмоб «Дай знати, що ти поруч». Тобто пропонувалося учасникам флешмобу мати при собі або на собі щось з патріотичної символіки, якусь стрічку, якийсь браслет або щось інше, щоб показувало, що ти з України, що ти українець. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!